Splash Dance Bolero Blue. Дуже схожа на всім відому Night Sky. І мені вона дуже схожа. Але в них є одна різниця, яку можна побачити вже в спеку. Коли починаються спекотні дні, на Splash Dance Bolero Blue з'являється більше білого, на відміну від Night Sky, в якої може бути більше синіх квіточок. Оце єдине, по чому я їх можу розрізнити. Будова куща, все інше, сила росту в них дуже схожі. Але петунія також гарна. Різні оригінатори створюють схожі сорти і називають їх по-різному. Я навіть зараз покажу Night Sky, Bolero Blue. Вони дуже схожі.